Напередодні призначення нового посла в К Н Р президент України Володимир Зеленський повідомив, що мав телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Це була тривала змістовна розмова, зазначив Зеленський. Ініціатором дзвінка виступила українська сторона, повідомили в Ем Зе Ес Китаю.
Більше про українсько-китайські відносини поговоримо з головним координатором Українського центру вільного Гонконгу Артуром Харитоновим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Артур.
Доброго дня.
Дуже дякуємо за участь у нашому ефірі. Коли говоримо про українсько-китайські відносини, якими вони є зараз, власне, враховуючи те, що розмова між лідерами цих двох країн відбулася тільки зараз?
Ну, власне, важко говорити, на якій стадії вони зараз знаходяться, поза як ми розуміємо, що весь контекст міжнародних відносин України – це контекст Великої війни, нашого спротиву російського повномасштабному наступу. Але дійсно, ця розмова відбулася, довгоочікувана багатьма сторонами. Втім, одразу попереджаю, що не варто від неї очікувати забагато, позаяк це більше тактична розмова, важлива насамперед для стримування ка ен ер у підтримці росіян. Сі Цзіньпін почув від України, що Україна не відступиться від власної формули миру, що Україна буде підтримувати надалі свої потуги і не буде підтримувати китайський мирний план, який є, вочевидь, проросійським. Це важливо. Це, звісно, обмежить кроки Китаю на підтримку росіян, але більшого від цього очікувати не варто.
До слова про контекст, розмова відбулася на тлі заяви посла Китаю у Франції Лу Шає, який зазначив, зокрема, про те, що колишні радянські країни не мають статусу в міжнародному праві, а також про те, що Крим був спочатку російським. Як можна трактувати такі заяви з точки зору міжнародної політики?
Угу. Насамперед варто сказати, що цей посол взагалі відрізняється контроверсійністю. Торік він е, закликав розпочати спеціальну операцію з перевиховання тайванців від демократії, тобто повторюю, повторював російські наративи. І, власне, ми бачимо цю заяву нинішню, коли він щось розповідає про радянські республіки. Це загалом традиційно для китайської пропаганди ставити під сумнів розвал Радянського Союзу, бо для китайського комунізму це є трагедією. Вони часто говорять, що Горбачов є злочинцем, але не так, як ми його сприймаємо, злочинцем, який чинив <clears throat> величезні утиски українців і інших поневолених народів, а, власне, злочинця, що він розруйнував велику комуністичну імперію. І Сі Цзіньпін, наприклад, коли заступав на посаду, одним з перших його слів було, що він не стане новим Горбачовим. Тобто, фактично, він проретранслював те, що завжди обговорювалося в Пекіні, просто ем зе ес воліло про це не говорити відкрито, а навпаки говорити більш розмитими категоріями, тезами, як, наприклад, вони ніколи не уточнюють щодо українського Криму. Тобто вони говорять загально, повага до територіальної цілісності, суверенітету, але більше якось ми не чуємо.
Справді такі дуже загальні заяви звучать, і часом неоднозначно можна трактувати позицію Китаю стосовно повномасштабної війни Росії проти України. Що це, на вашу думку? Це балансування, це можливість знайти якісь свої інтереси у цій війні? Чи взагалі встановлення якогось певного лідерства, коли вони пропонують мирні переговори, мирний план врегулювання ситуації?
Ну, тут багато аспектів, чого прагне цим Китай, і, власне, до чого він йде, але ми маємо зрозуміти, що Китай ставить на меті підтримку росіян російської державності. Ми бачимо неабиякі зв'язки між цими країнами, оці всі візити Лі Шанфу. До слова, наступного тижня Лі Шанфу знову зустрінеться з, власне, Шойгу у Індії, в Нью-Делі, на майданчиках ШОС, і тут це два тижні вони не витримали один без одного. Власне, ми бачимо постійні якісь візити регіонального російського лідерства до Китаю і навпаки. Тобто це говорить винятково про те, що Китай воліє підтримувати Росію, а не Україну. Звісно, що це можна назвати нейтральністю, але де-факто ми бачимо, що він просто постійно якимось чином намагається принизити Україну або допомогти Росії. Як то послання цього Лі Хуея та колишнього посла ка ен ер в Росії, який має дуже теплі зв'язки з кремлівською елітою, і тепер він, власне, займатиметься миротворчою місією в Україні як голова спецкомісії з питань Євроазії ка ен ер. Ну, про що тут може йтися?
Ну, власне, мене от особисто турбують саме візити представників китайської е, Міноборони е, до Росії. Наскільки це небезпечні сигнали?
Це дуже погані сигнали, тому що ми розуміємо, що Лі Шанфу знаходився в Москві три дні. Це вульгарно багато для міністра оборони, тим паче в країні, яка веде е, найбільш кровожерливу війну з часів Другої світової. Е, там було багато різних зустрічей, деталі яких ми не знаємо, тому що вони не розголошуються, але ми бачили цей величезний форум у Москві за участі Лі Шанфу та Шойгу, і коли вони підписували різні домовленості, ну, найбільш, певно, таким показовим є договір про співпрацю між Академією Генерального штабу ер еф і Академію Народно-визвольної армії Китаю, про те, що китайські офіцери, китайська еліта буде їздити навчатися в Москву з вбивцями українського народу, власне, творцями злочинів проти людяності в Україні. І звісно, що вони ще щось узгодили, але ми про це не знаємо. В Пекіні це називають військовою дипломатією, але чи є це військовою дипломатією, чи взагалі вона має функціонувати, ну, це вже риторичне питання.
Крім повномасштабної війни Росії проти України, у світі зберігається певна напруга між Китаєм та Сполученими Штатами Америки навколо Тайваню. Як можете прокоментувати цю ситуацію?
Ну, вона розгортається, тобто ми розуміємо, що рано чи пізно Китай буде намагатися розпочати повномасштабне вторгнення проти Тайваню. Подейкують, це може бути двадцять шосте двадцять сьоме роки, але точно не знає ніхто. Америка та союзники роблять чималі кроки для того, щоб стримати Китай. Ми бачимо суттєві обмеження на продаж напівпровідників. Ми бачимо, що на Китай накладаються санкції. Ми бачимо, що на джі сім, ймовірно, будуть розглядатися питання про накладення санкцій на Китай і на Індію за допомогу росіянам, і в тому числі економічну. Тобто в Китаї залишається мало простору для маневрів і розвитку, і він вже починає стагнувати. Ба більше ми бачимо історичні зсуви в питаннях Південної Кореї, бо те, що інші аналітики не прогнозували, я розумів, це те, що Америка поверне ядерну зброю до Південної Кореї. Сьогодні ми бачимо інформацію, що Байден зголосився повернути вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років атомні підводні човни до Південної Кореї для відраження атаки не тільки з півночі, власне, з ка ен де ер, квазіутворення, але й з Китаю. Це історичні процеси, це дуже хороші процеси, і ми бачимо, що Китай просто загнаний певним чином в глухий кут.
До речі, особисто я натикався в мережі під час пошуку новин на думки стосовно того, що те, як війна в Україні проти Росії триває, так воно може вплинути на подальші, конфлікт, подальший конфлікт між Китаєм та Тайванем. Наскільки ви вважаєте це доречним порівнянням?
Безумовно, що це впливає вже на підготовку обох сторін. Обидві держави беруть до урахування досвід. Тайвань вивчає досвід України, закупляє техніку, яку використовує Україна, і загалом готує свій народ. Китай же вивчає помилки росіян. Він дуже не воліє, щоб у випадку його бліцкрігу сталися ті помилки, що припустилася Росія на початку вторгнення. Звісно, що це різні моменти, бо йдеться не про суходіл, а йдеться про море і морську кампанію проти Тайваню. Але рівночасно ми розуміємо, що уроки вивчаються. І ба більше ми знаємо, що російська армія, російські різні військовики навчають китайські, наприклад, авіацію, от, і загалом її готують до ведення військових дій. Тобто, я думаю, що Китай розпочне своє вторгнення тоді, коли він буде вважати, що він вже вивчив всі помилки росіян і спромігся підготуватися належно.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Артур Харитонов, головний координатор Українського центру вільного Гонконгу, був з нами на прямому зв'язку і поговорили про дії Китаю на міжнародній арені.